Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – наполеглива праця, запорука успіху. Ми ознайомимось із оповіданням Оксани Кротюк «Пластиліновий песик», а також навчимося переказувати це оповідання. Тож, давайте з вами зараз продовжимо фрази привітання. Я починатиму фразу, а ви будете її продовжувати. Я всміхаюсь сонечку. Я всміхаюсь квіточці. Я всміхаюсь дощику. Друзям усміхаюся. Тож побажаємо своїм усім друзям добра та гарного дня. А зараз артикуляційна розминка. Запросіть тишу. Подивіться на дівчинку, як ми це зробимо. Тсс. А зараз покажіть, як вітерець у лісі гілочки колише. Прилетіли птахи. Які ми почуємо звуки, коли летять птахи? Заспівав соловейко. Пригадайте, як він співає. Тьох, тьох, тьох. Тануть бурульки і капають крапельки. А зараз шумить вода в цьому джерельці. Ну, а зараз вправа, яка називається «Який голосний загубився?». Подивіться, будь ласка, якого ж голосного не вистачає, щоб прочитати слово зліва направо, а потім слово згори вниз? Здогадались? І, правильно, і вийдуть слова кіт і лід. А в цій табличці який голосний загубився? А, правильно, прочитаємо лак, мак. Який же тут голосний загубився, якого не вистачає? І читаємо бик, вир. І остання табличка.
Тут є і тварина, і дерево. Бук і вуж. Ну а зараз спробуйте прочитати слова, написані великими і малими буквами. Перше слово читаємо. Вовк. Далі. Песик. Котик. Поросятко. Вчимося читати слова, які зустрічатимуться нам у оповіданні Оксани Кротюк. Спочатку по складах, а потім збираємо в ціле слово. Плас, ти, лі, но, вий. Пластиліновий. Слухняним. Слухняним. Вередливим. Вередливим. При, па, со, ва, но. Припасовано. При, плюс, ну, ла. Приплюснула. Зачудувався. Зачудувався. Ну а зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Слухайте уважненько, бо потім треба буде відповідати на питання. Олесі тато подарував пластилін. Відкрила вона коробочку, а в ній кольорові брусочки лежать. Вирішила Олеся песика зліпити. Але чи пластилін був не дуже слухняним, чи песик мав бути вередливим, бо з-під Олесиних пальчиків він ніяк не з'являвся. Уже і тулуб йому зліплено, і голову, і лапи з хвостом припасовано. А мордочка й вуха ніяк Олесі не вдаються. Стиснула вона пальчиками з боків ту пластилінову мордочку, дивиться на неї, чи то лис, чи то вовк. Ні, задовгий ніс, вирішила дівчинка і легенько приплюснула його пальцем. А тут саме брат Юрко із двору забіг. До речі, якщо ви захочете зробити песика, то ось схема, які мають бути деталі та що за чим треба припасовувати.
Отже, прибіг братик. А чого це, каже, у твого поросяти хвіст такий довгий? Не насміхайся, насупила Олеся брови. І зовсім це не порося, це песик. Ой, тримайте, бо впаду, далі глузує Юрко. Де це ти бачила, щоб у собаки замість носа свинячий п'ятак був? Прикро Олесі, що брат-другокласник насміхається з неї, та роботи вона не кидає. Пішла вона у двір, покликала Рекса. Погладила його, придивилась і знов до хати. Тут саме бабуня надійшла. Гарний, онучко, котик, ліпи, каже бабуся. Олесі аж сльози на очі набігають. Не вдається песик, хоч плач. Та плакати вона не буде. Ліпить далі, старається. І виліпила таки. А як зібралась уся родина до вечері, винесла дівчинка свій виріб і поставила на стіл. Всі аж охнули з подиву, навіть Юрко зачудувався. Сподобалось оповідання? Ну що ж, мої уважні, а тепер запитання. Хто головний герой твору? Якою ви собі її уявляєте? Як ви думаєте, а скільки ж їй років, якщо братик старший у другому класі? Значить, вона молодша, то скільки їй може бути рочків? Як ви думаєте, а які риси характеру виявила Олеся, щоб досягти бажаного результату? В неї не виходило, так, але вона все одно продовжувала ліпити, навіть виходила на двір, кликала свого собаку Рекса та дивилася, придивлялась уважно. Ну, а тепер знайдіть, будь ласка, у оповіданні, а можливо, пам'ятаєте, хто ж подарував Олесі пластилін? А кого вона вирішила зліпити? Подумайте, які почуття переживала дівчинка, ліплячи песика. А як довго Олеся працювала, щоб здійснити свій задум?
Ну а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте виділені речення. І за цими реченнями, які виділені, розкажіть прочитане оповідання, перекажіть його, бо якраз найголовніше з цього оповідання саме в цих виділених реченнях. Продовжуємо. Ось які ви бачите, які можуть бути песики красиві. А які риси твого характеру тобі подобаються? Ти наполегливий? Пригадай ситуації, коли наполегливість допомогла тобі подолати труднощі. А які риси характеру допомагають людям досягти успіху? Правильно, наполегливість. Тож, іще раз прочитаємо прислів'я, яке є темою нашого уроку. Наполеглива праця – запорука успіху. Та спробуйте пояснити роботу, як ви розумієте зміст цього прислів'я. На цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, що вам сподобалось те оповідання Оксани Кротюк про пластилінового песика, яке ми сьогодні з вами прочитали. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!